Коли ти нещодавно закінчив коледж і лише починаєш свій шлях, грошей не вистачає. Тоді ти їх намагаєшся заробити хоч на повітряних замках, ну або повітряних матрацах, як це зробили засновники сервісу з оренди житла Airbnb. Чому сервіс звинувачують в замовчуванні злочинів і як компанія справляється з постійними скандальними історіями? Сьогодні сайт багатомільйонної фірми Airbnb пропонує короткострокову оренду житла по всьому світі. Сотні тисяч людей щороку користуються сервісом. Одні здають, а інші винаймають собі житло. Однак все починалося не так легко. Якось у дві тисячі сьомому році колишні одногрупники і тодішні співмешканці, молоді дизайнери Брайан Ческі та Джо Гебія, ледь зводили кінці з кінцями і ламали голову над тим, де взяти гроші на оплату квартири, яку вони винаймали. Вихід із ситуації Джо вигадав, коли дізнався про конференцію для дизайнерів, яка мала відбутися у їхньому місті. Гебія запропонував своєму товаришу здати в оренду надувні матраци і сніданок у їхній квартирі. Хлопці нашвидкоруч зробили сайт, який називався Air Beds and Breakfast, що в перекладі буквально означає надувні матраци та сніданок. І вже через кілька днів зустрічали своїх перших постояльців. Ідея спрацювала, матраци орендували троє незнайомих між собою людей, а Брайан та Джо отримали жадані гроші. Проблема з орендною платою за квартиру була вирішена, але хлопці зрозуміли, що з одноразової акції можна зробити бізнес. Джо та Брайан припустили, що знайдеться багато охочих здавати своє житло чи кімнату в ньому, або ж той самий матрац на короткий час. Тому вони звернулися до свого товариша-програміста Нейтана Блечерзика і почали працювати над втіленням бізнес-ідеї. Хлопці вирішили зробити сайт, на якому кожен зареєстрований користувач зможе розмістити своє оголошення про здачу квартири. Нейтан допоміг зробити хорошу інтернет-сторінку, і троє партнерів запустили своє дітище якраз перед ще однією великою подією у їхньому місті. І бізнес не вистрілив так, як це планували хлопці. Air Beds and Breakfast отримали лише два бронювання. Партнери вирішили так швидко не розчаровуватись і, розписавши бізнес-план, пішли до інвесторів. Вісім з них відмовили, сім взагалі проігнорували ідею. Наступна спроба запуску була аж через рік під час Демократичного національного конгресу США. Житло через Air Beds and Breakfast забронювало вісімдесят людей. Для хлопців це був успіх, але для проєкту, над яким працювали понад рік, сумнівне досягнення. Однак на стартап нарешті звернули увагу. Їх погодився профінансувати один бізнесмен, але не через ідею, а через те, що в молодих партнерів було багато енергії та завзятості.
Після фінансування справи компанії пішли вгору. Довгу і складну назву скоротили до кількох букв – Airbnb. Сайт вдосконалили і розробили додаток на телефон. Вже через три роки компанія вийшла на ринок Європи. Та, здається, існування Airbnb – це суцільна боротьба за свій сервіс. Після довгоочікуваного злету і захмарного успіху на компанію звалилися нові проблеми. Готелі великих міст у США почали бити на сполох, що новомодний сервіс забирає у них клієнтів. Адміністрація міст втрутилась у цей процес і почала накладати заборони на короткострокову здачу житла. Засновникам Airbnb довелося відстоювати свій бізнес, і вони зійшлися з владою великих міст на тому, що кожен, хто хоче здавати своє житло на Airbnb, повинен отримати спеціальний сертифікат дозвіл на це у влади. Те, що більше зростав масштаб компанії, то більше проблем на неї валилося. Перші гучні справи з розграбування або знищення квартир, які здавали на Airbnb, були у дві тисячі одинадцятому році. Компанія збільшила страхову суму для господарів, які здавали своє житло. Гучні звинувачення у зґвалтуваннях господарями своїх гостей або ж навпаки, іспанець-власник квартири, який напоїв двох американок, зґвалтував і записав це на відео, або орендодавець, який знайшов орендаря в кімнаті своєї семирічної доньки, і той залицявся до дитини, чи дівчина, в кімнату якої увірвався господар квартири із ножем та, погрожуючи, зґвалтував. Компанія всіма силами намагалася залагодити ситуації, сприяла розслідуванням і надавала допомогу потерпілим. А потім усі звинувачення враз зникли. Та через кілька років колишні співробітники Airbnb анонімно дали інтерв'ю іменитим виданням Америки, де розповіли, що буцімто фірма щороку витрачає близько п'ятдесяти мільйонів доларів, аби залагодити справи із ґвалтуваннями на орендованих квартирах. Жертвам виплачують шалені суми та підписують з ними договір про нерозголошення. Компанію звинуватили у замовчуванні злочинів, активісти поставили під сумнів безпеку оренди житла за допомогою сервісу. Репутація фірми добряче постраждала. Та Airbnb, як і під час перших гучних скандалів, усвідомила проблеми сервісу і взялася за їх усунення. Фірма хоч ніяк і не прокоментувала обвинувачення, але через деякий час заявила про вдосконалення способів перевірки орендодавців та виділила кошти на розробку ресурсів для посилення безпеки. Чи спрацювали ці заходи, складно сказати, однак люди й далі на свій страх і ризик продовжують орендувати житло під час подорожей на Airbnb.